Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Починаємо ми з вами 26-й тур у п'ятницю, 25 квітня. І одразу в п'ятницю, згідно регламенту Української прем'єр-ліги поточного туру, два матчі у нас на розгляді. ІНГУЛЕЦЬ Олександрія і Зоря Лівий берег. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на наш канал. Ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашій спільноті в цілому і нашому YouTube каналу MASTER CLASS взагалі. Дякую вам за це. Отже, перший матч запланований в п'ятницю – ІНГУЛЕЦЬ Олександрія. ІНГУЛЕЦЬ – найгірший клуб поки що. Попри навіть недограного ще одного матчу у них є в запасі. Після 24 матчів 16-та стрічка у них остання. 16 забито, 36 пропущено, 17 очків в таблиці. Петрівці мають один з найгірших результатів. І якщо так далі піде, нічого не зміниться, до фінішу залишається 5 ігор у Інгульця, то ІНГУЛЕЦЬ повернеться туди, звідки він недавно таки порівняно потрапив до Української прем'єр-ліги. В першу лігу, так. Олександрія друге місце, поки що досить впевнено, і я не бачу ніяких перепон, ніяких причин, щоби не здобути чергові 3 очки і, як і надалі, залишатися на другій сходинці в турнірній таблиці. 57 очків у олександрійців, 39 забито, 18 пропущено. Непоганий результат за підсумком 25 попередніх матчів. З таким результатом не гріх спробувати себе і в Європі, на Єврокубках. Погодьтесь. Олександрійці готові до цього. І я більше ніж впевнений, соромно нам не буде за них. Тому я впевнений, що і надалі ФК Олександрія будуть перебувати в трійці лідерів. І мій прогноз на цей матч: ІНГУЛЕЦЬ Олександрія, індивідуальний тотал ФК Олександрія більше двох рівно. Я очікую як мінімум 2, а то й 3 м'ячі мінімально від футбольного клубу Олександрія. ІНГУЛЕЦЬ програє цей матч. Це мій варіант прогнозу, який у вас думки, пишіть в коментарях, буду чекати на ваші пропозиції. Другий матч у п'ятницю, 25 квітня, Зоря, Луганськ, Лівий берег, Київ. А насправді то матч і буде гратися у Києві. Ви знаєте прекрасно, що поки що Зоря свої матчі проводить в Києві. Отже, <clears throat> у Зорі і у Лівого берега є недограний матч. Один. Якщо я не помиляюсь, в середу будуть резервний день у нас і будуть дограватися матчі, щоб уже за 4 тури до фінішу були зіграні всі матчі. А поки що ми розглядаємо 26-й тур, другий матч Зоря Лівий берег. Лівий берег 13-й, Зоря 8. У Зорі більш-менш ще положення терпляче, і Зоря виконує свою просто мінімальну задачу залишитися в прем'єр-лізі. На Єврокубки претенденції уже у луганчан немає. Вони вже для них недосяжні єврокубкові місця. А ось наприкінець цього сезону трішки підвищити свій рівень футболу і не дати опуститися вже нижче. Сьоме-восьме місце, в цьому якраз рівень гри Зорі відповідає тій сходинці, на якій вона в таблиці знаходиться. Що стосується Лівий берег, ну тут поки що не виконана повністю на 100% задача зберегти місце. Лівий берег і досі являє самою нерезультативною командою. Забивають менш за всіх. 13 всього лише м'ячів за 24 матчі. Це дуже мало. А пропускають 27. Нібито не так вже й дуже багато, але порівняно з тим, скільки вони забивають, це різниця у 14 мінус по забитим пропущеним. 23 очки в таблиці. Лівий берег з такими показниками хіба що може вважати вдалий сезон, якщо втримаються у прем'єр-лізі. Щодо цього матчу Заря Лівий берег, тут просто я навіть і коментувати більше нічого не хочу. Перемога Зарі.
Так, друзі, перемога Зорі 1,82. Таким чином, у мене індивідуальний тотал Олександрії більше двох рівно 1,87 і Зоря перемога над лівим берегом 1,82. Отакі у мене ідеї, плани, думки і варіанти прогнозів на п'ятничні матчі, перші матчі 26-го туру Прем'єр-ліги України на 25 квітня. Дякую за увагу. Хто ще не підписався, не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі. Дякую, друзі, вам за підтримку, за активність, за перегляди і за увагу до нашого каналу. Скорішої нам перемоги над рашизмом. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Дякую, що ви у мене є. Скріншоти по моїм прогнозам в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Почалась пора сад, город, дачі. Кого цікавить така чудова тема, як дачна тема, сад, город, успіхи, врожаї, секрети, обмін інформацією, підписуйтесь на мій другий YouTube канал «MASTER CLASS на дачі». Посилання до нього у першому закріпленому коментарі. Там, де і всі посилання на всі соціальні мережі, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. До зустрічі, друзі! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па!